Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. На Рівненщині чоловіка витягли з будинку та повезли в невідомому напрямку. На Сарненщині діти у школах вже третій місяць без харчування. Ціна проїзду із Здолбунова до Рівного знову зросла. Зник посеред ночі. На Рівненщині місцевого жителя витягли з будинку у власному дворі та повезли в невідомому напрямку. Все сталося пізно ввечері. У викраденні чоловіка рідні звинувачують дільничого села та працівників ТЦК. Хто ж проник у будинок того вечора та де наразі перебуває чоловік, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Забрали мого сина безневинно вночі, викрали, відкрили хату, вирвали двера і повезли. Ми не знали, куди що, не сповістили ні родини, ні сусід, нічого.
Це згорьована мати Олександра Присяжнюка. Її сина викрали з власного дому пізно ввечері. Це сталося на Володимиреччині в селі Половлі. За словами одного з братів, він зранку прийшов навідати рідного брата. Втім, те, що він побачив, стало для нього справжнім потрясінням.
Це вирвали так двері.
Дивлюсь, вирвані двері. Я туди заїжджаю. На дорозі я подивився, подивився, заїжджала машина. Я так і зрозумів, що вже брата нема. О, вони його гонили вже не перший день. Я приїжджаю, Саша, Саша, немає. Я пішов у хлів, корова стоїть. Приходжу, а вони ці двері вирвали, видно, його сюди витягнули. Двері просто так покинули.
Саме в цьому будинку проживав Олександр Присяжнюк разом з дружиною та двома дітьми. Втім, того вечора дружина та діти ночували у своїх родичів. Тож, що саме сталося того вечора, ніхто не бачив. Проте, як стверджують родичі, з власного подвір'я чоловіка насильно викрали працівники ТЦК.
Ти ж, якщо приїхав брата забирати, приїжджай вдень, приїжджай, є у нас представник села є, бери його і з ним забирай його. Чого ти їдеш уночі, забираєш людину? Може, вони його там побили, ми не знаємо, ми не бачимо, ми на його не виходимо на контакт, ми нічого не знаємо.
Окрім того, додають, у двір невідомих осіб привів сам же дільничний офіцер їхнього села.
І до сьогоднішнього дня нічого не роблять.
А викрали людину, так як я Луковця Андрія Івановича його і добре знаю, це людина погана. Він не офіцер громади, це вже не перший случай, що він у людей у Половлях викрадає.
Ми намагалися поспілкуватися з дільничним офіцером села Половлі Андрієм Луковцем. За цю ситуацію він знає та коментувати нічого не збирається.
Ви по поводу чого?
З приводу Присяжнюка, якого викрали вночі.
Я коментарів будь-яких не надаю до керівництва.
Ми звернулися до Рівненського обласного ТЦК та СП. Там розповіли, що чоловік неодноразово вчиняв адміністративні правопорушення.
Під час перевірки особистих даних було виявлено, що у базі «Оберіг» даний громадянин рахувався в розшуку як порушник законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. О 21:30 4.11.25 року зазначеного громадянина нарядом НПУ було доставлено до першого відділу Вараської РТЦК КСП. За вчинення порушення правил військового обліку на місці було складено адміністративний протокол. Потому громадянина Присяжнюка Олександра було скеровано для проходження ВЛК на придатність до військової служби. Згідно висновку ВЛК, придатний до військової служби. 5.11.2025 року солдат Присяжнюк був призваний на військову службу по мобілізації першим відділом Вараського РТЦК КСП та скерований для подальшого проходження військової служби до одного з навчальних центрів КСВ ЗСУ.
Рідні ж хочуть повернути Олександра додому.
Голодне навчання. На Сарненщині діти у школах вже третій місяць без харчування. Причина банальна. Чиновники досі не виконали свої обов'язки та не уклали відповідні договори із надавачами послуг. Кілька разів тендери оголошували, але марно. Віз і нині там. Чи є надія, що все зміниться і як із ситуації виходять батьки та учні? У матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Годують обіцянками. На Сарненщині у селі Мале Вербче батьки учнів зібралися, аби достукатися до органів влади. Усе через відсутність харчування у навчальному закладі. Тут діти на сухпайках уже третій місяць. Їжу беруть з дому. Пані Наталія має трьох школярів. Бідкається, не завжди те, що дає дітям, вони хочуть їсти. Іноді приносять усе назад додому.
Діти завжди в школі холодну їжу їдять, хоча по закону мають же ж право на нашій території харчуватися гарячим харчуванням. Ну, це взагалі стабільність така, що моя дитина вже 6 років старша ходить у школу, і це щороку. Щороку в нас починається з вересень, не харчують, тоді перед Новим роком починають харчувати, після Нового року можуть трошки харчувати, можуть і ні. І в кінці року знову в них закінчуються гроші.
Хто не готує дітям у школу їжу, той дає гроші. Проте учні не завжди купують те, що потрібно, нарікають батьки. Без харчування і пільгові категорії школярів.
Ніяких привілегій нема для Дітей військових. Не харчують, тільки обіцяють.
Пані Віта, мама двох школярів, розповіла, що заклад їм має повертати гроші за ті дні, коли дітей не харчують. Втім, сума повернення мізерна. Більше того, жодної компенсації вони не отримують, лише обіцянки.
Вони зараз дають компенсацію там щось до 20 гривень у день. Ну що то є діткам? Навіть на одну булочку не буде. При тому, що там в середньому харчуватись мають десь 60-70 гривень. Компенсація мінімальна. Ми не хочемо компенсації, ми хочемо, щоб діти годували.
Як зазначив заступник директора Маловербчинської гімназії Віктор Бережний, в них ведеться журнал обліку відвідування учнів і журнал обліку видачі довідок, де вказують відсутніх та присутніх. По цих записах і будуть у майбутньому повертати батькам кошти.
Класні керівники, віддаючи довідки, вказують дні відсутні, дні присутні і загальну кількість днів, робочих днів по харчуванню. Діти по можливості харчуються зараз в домашніх умовах, беруть з собою різні пайки, і в нас створені великі перерви, під час яких діти харчуються.
Як повідомила директорка Маловербчинської гімназії Ірина Зембіцька, зверталися неодноразово щодо проблеми із харчуванням, але результату це не принесло.
Харчуванням і організацією гарячого харчування нас, дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, займається управління соціального захисту. І наскільки ми знаємо, і відділ освіти, і міська рада, вони неодноразово зверталися в управління із проханням відновити гаряче харчування в навчальних закладах і отримували відповіді від управління, що допоки триває процедура закупівель, поки що харчування не буде.
Голова громади Руслан Серпенінов відсутність харчування пояснює тим, що досі не завершено усі роботи із тендерною процедурою. Зауважує, оскільки частина громади входить у так звану Чорнобильську зону, то за харчування у навчальних закладах відповідає управління соціального захисту Сарненської районної держадміністрації. Громада на цей процес вплинути не може. Лише відомо, що тендери відбувалися уже кілька разів, але договори у підсумку ні з ким не укладали.
Вся громада, наші діти в першу чергу є якби заручниками цієї ситуації. При всьому нашому величезному бажанні вплинути на неї ніяким чином не можемо, адже норми чинного законодавства України чітко визначають, що це є повноваження саме управління соціального захисту райдержадміністрації. Тому ми очікуємо, що буде успішно проведена ця процедура найближчим часом.
Аби в майбутньому запобігти подібним ситуаціям, додав очільник громади, потрібно змінювати законодавство.
Неодноразово це питання піднімав, озвучував на різних рівнях і впевнений, що інші громади підтримують саме передачу повноважень органам місцевого самоврядування, проведення відповідних процедур. Сьогодні рішення таке не прийнято.
Тому ми є там, де ми сьогодні є, немає харчування.
Тож скільки ще школярі харчуватимуться домашніми сухпайками, невідомо. Процедура закупівлі послуг з харчування і підписання договору потребує часу.
Одне потрясіння за іншим. Не встигли ще всі відійти від того, що містами Рівненщини прокотилася хвиля підняття тарифу на проїзд в громадському транспорті, як віднедавна піднялася ціна проїзду із Здолбунова до Рівного. Втім, здорожчання відбулося не лише на цьому напрямі, а по всій області. Де ще підняття цін попереду. Чому так відбувається і хто контролює цей процес, розкаже наша Олеся Мороз.
Відтепер люди платитимуть, а водії зароблятимуть більше. Пан Роман понад 10 років перевозить людей громадським транспортом. Зараз їздить за маршрутом Рівне-Мізоч. Чоловік пояснює, з 8 листопада були змушені підняти вартість на проїзд.
Пальне дорожчає, запчастини дуже здорожчали. І продукти в магазинах скільки раз дорожчали, а проїзд вже скільки років. Як війна йде, проїзд не дорожчає, а пальне скільки виросло за ці 3 чи 4 роки, дуже виросло. Ну то це змушений крок такий. Якщо б не підняти ціни, ну то за що ж ці автобуси мають їздити?
Усі водії в один голос говорять, усе через загальне підвищення цін. Нарікають як на долар, так і на пасажирів.
З подорожчанням пального, запчасті, все ж по курсу долара йде. Все до курсу долара под'єднано.
Солярка дорога вже 52, запчасті стоять теж космос. Ну, да й вони змушені піднімати ціни. Бачу, що мій хазяїн не може купити запчасті. Отак. Мало, мало приносить, мало людей їздить.
До прикладу, вартість маршрутки з Здолбунів Рівне виросла на 10 гривень – з 30 до 40. У департаменті інфраструктури та промисловості зазначають, тарифи регулюють самі перевізники. Головне, аби вони дотримувались умов ліцензування та безпеки. Також говорять, з 2015 року постановою Кабінетів міністрів було знято норму, де обласні військові адміністрації зобов'язані перевіряти та затверджувати тарифи.
В своїх договорах на перевезення при проведенні в конкурсі ми включили такий пункт, що перевізники у разі підняття вартості проїзду зобов'язані погодити його із організатором. Що нам це дає? Це те, що вони могли ще півроку тому самовільно підняти тариф, і ми просто нічого не могли би зробити. А наші погодження, включені в договори, дозволяють нам максимально стримати цю ситуацію, вирівняти її.
Ми зв'язались із перевізником Павлом Роботюком. Чоловік каже, усе через підвищення цін та війну. Багато водіїв забрало ТЦК, тому і їздити нема кому. Підприємець і сам сів за кермо маршрутки.
Я їжджу сам, я ж 2 місяць, два виходних.
Це в лучшому випадку. А не в лучшому це кожен день роблю і в 4:30 ранку встаю і в 9 заїжджаю в гараж. От подумайте, як це добре для організму і людей возить.
Люди, з якими ми поспілкувались, здебільшого перевізників розуміють.
Для пенсіонерів трошки незручно, але ж все росте, то і проїзд, все дороге, бензин, солярка, все. Що ми зробимо?
Я так часто не їжджу маршруткою. Значить, видно, треба, щоб підвисили.
Звичайно, не подобається, але що зробимо? Такий зараз у нас час.
Мене таке хоч влаштує, аби тільки був транспорт. А вже я, коли, так як я їжджу, то мені і можна і підвищення. Мене не страшить.
Для пенсіонерів, звісно, що ні. Пенсіонери мають дуже малий дохід, тільки пенсія, звісно, що ні.
Тарифи на міжміське сполучення зросли або ще зростуть по всій області, зауважив Федір Мисюра. Разом із тим посадовець додав, що наразі триває спілкування із перевізниками й, можливо, на деяких напрямках вдасться зробити так, аби здорожчання було менш відчутним.
От ми зараз будемо пробувати знизити вартість проїзду. Наприклад, Рівне Здолбунів підняли на 10 гривень, ми будемо зараз пробувати так, щоб вони їздили не по максимальній межі, а, скажімо, нижче, щоб із 30 їздили по 35. І це буде значно легше для пасажирів, для людей. І цей процес зараз буде запущений.
Попри підвищення вартості, рух міжміських автобусів залишається стабільним. У департаменті інфраструктури запевняють, ситуацію контролюють і працюють над тим, аби перевізники не встановлювали максимально високі тарифи.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке. За 28 мільйонів євро у Дубні планують збудувати перший сміттєпереробний завод на Рівненщині. Міський голова Дубна Василь Антонюк штовхнув депутатку і вигнав її зі свого кабінету. У селі Мочулки Клеванської громади досі стоїть радянський пам'ятник. Перепалки та дискусії. У Дубні 10 листопада підписували меморандум з канадськими партнерами. У перспективі планують збудувати сміттєпереробний завод. Вартість 28 мільйонів євро. Частину коштів мають виділити із місцевого бюджету. Якщо завод таки запрацює, то за день має переробляти близько 500 тонн сміття. Втім, деякі депутати мали претензії до голови громади щодо цього масштабного проєкту. Чому сперечалися, розкаже наша Вікторія Якимець.
Це чиста маніпуляція міського голови. Він так часто у нас робить, щоб ви собі розуміли, да, і вводить в оману депутатський корпус і громаду.
У сесійній залі міської ради Дубна спокою немає. Там зібралися депутати, міський голова, представники обласної і районної рад та небайдужі місцеві жителі. У планах підпис меморандуму із представниками канадської інвестиційної компанії. Вони хочуть у Дубні побудувати сміттєпереробний завод. Попередньо завод має переробляти близько 500 тонн сміття у день. Інвестори запевнили присутніх, жодної шкоди для екології не буде.
Ми збираємо сміття, кладемо його у відповідні ємності і перетворюємо на інший продукт, який приносить дохід. І коли ми маємо цю технологію, то з цією технологією ми перетворюємо його, а не складуємо в одному місці, щоб не було сміттєзвалищ.
На будівництво проєкту уже знайшли 4,8 гектара землі у межах Дубенської громади. Крім цього, у запасі мають ще додаткові 1,5 гектара, які розташовані на самому сміттєзвалищі. Багатьом депутатам ідея будівництва сміттєпереробного заводу видається сумнівною та малореалістичною. Вони почали обурюватися. Мовляв, рішення одноосібне та належить міському голові. Вони ж перед цим проєкт майбутнього будівництва не бачили.
Нам не надали, це дійсно відповідає дійсності той факт, що коли ми звернулися до нашої міської ради з проханням як депутати надати нам проект договору про співпрацю, нам відмовили. Тобто чомусь це таємниця.
Міських депутатів підтримувала громадськість.
Де громадське обговорення? Чому ви самостійно приймаєте такі рішення, які стосуються всієї громади міста?
Міський голова Дубна Василь Антонюк пояснив усе це так.
Вони взагалі зовсім хотіли, щоб я підписав їх в кабінеті, навіть нікому ні про що говорити. А потім вони виносять цей проект і саме вже починають його доказувати про це. Друга була пропозиція – це області, в них підписати. Я все ж таки пішов на місто ось тут.
Та це не єдиний камінь спотикання. Депутатам не подобалося, що міська рада Дубна зобов'язується співфінансувати проєкт із місцевого бюджету. Його загальна вартість – 28 мільйонів євро.
Це 5% так, від загального повністю вартості всього проекту, також 10% там передбачено інших витрат інфраструктурних, а так само 50% на покриття вартості усієї необхідної проектно-кошторисної документації.
Василь Антонюк запевняв, що суми для громади не захмарні і цілком підйомні.
Вони можуть мені накручувати так суми, які сюди каже, потім скажуть в один момент, оце ти повинен робити сам, тобто комунікації.
Водопостачання, водовідведення, далі електроенергія, подача, відведення на місто і так далі. А так чітко прописано, що в загальному проєкті ми 5%, якщо сума 28, це 5%, це буде 1,4, да, мільйона. Це посильна.
У сесійній залі довгий час намагалися шукати компроміс.
Ми можемо зафіксувати спільні цілі і принципи співпраці, забравши якісь там технічні моменти, де я погоджуюся з Наталією Олександрівною відносно цифр там 5, 10%, 20, вони будуть додані пізніше, коли
На сьогоднішній день потрібно підписати відповідний меморандум про наміри по співпраці, в подальшому розробити техніко-економічні обґрунтування і надалі ці всі речі винести на громадське обговорення.
Врешті меморандум про співпрацю таки підписали.
Цей проект справді він унікальний для нашого міста. Це і електроенергія, що ми, бачите, сьогодні робимо, і це і гаряча вода для опалення, для обігріву наших осель, будинків житлових і інших структурних і різних підрозділів.
Згідно із попередніми прогнозами, побудувати сміттєпереробний завод мають за 3 роки. Він забезпечить близько 70 додаткових робочих місць.
Ще не встигли вщухнути дискусії щодо сміттєпереробного заводу у місті Дубно, як знову там скандал. Міський голова Дубна Василь Антонюк штовхнув депутатку і вигнав її з свого кабінету. Інцидент потрапив на відео. Відомо, що ситуація відбулася під час обговорення проблем, пов'язаних із дитячим садочком. Все бачили й батьки дітей. Що спричинило конфлікт, розбиралася наша Валентина Захарчук.
Василь Михайлович, вам не соромно таке говорити? Дивіться, він розпустив руки, я зараз визиваю, є свідки у мене, батьки.
Так, міський голова Дубна Василь Антонюк виштовхував з кабінету депутатку та начальницю управління освіти Наталію Іваницьку. Інцидент трапився 11 листопада в кабінеті Антонюка. Почалося все під час обговорення проблем з опаленням в Дубенському дошкільному закладі номер 7. Наталія Іваницька розповідає, її викликав до себе міський голова для пояснення ситуації, але жінка потрапила вже на кінець зустрічі.
Тут одна з мам, ну, яка вже мала вийти з кабінету, промовила такий от вислів, що, як завжди, винного немає, спирають один на одного. Я тоді зупинилась, кажу, шановні батьки, їх залишилось тоді четверо в кабінеті. Кажу, я перепрошую, але я хочу вас попросити залишитись і просто кажу, дайте, бо мене не було при розмові, кажу, дайте мені відповідь на запитання, а чому хто спирає один на одного?
Зі слів Наталії Іваницької, батьки сказали, що міський голова у всьому звинуватив її. Жінка почала знімати все, що відбувалося, і після словесної перепалки Василь Антонюк намагався виштовхати її з кабінету.
Він своєю лівою рукою схватив мене за мою праву руку і, тримаючи, штовхнув двері з висловом «іди звідси».
Ну, такий вислів, наскільки я пам'ятаю, отримали ще й батьки, ну, після того.
Сам Василь Антонюк заперечує, що застосовував фізичну силу до своєї підлеглої Наталії Іваницької.
Нічого не було, зовсім навіть і ніяких не було мотивів і так далі. Вона все це придумала, сфальсифікувала, ніякого штовхання, нічого не було. Просто-напросто я попросив всіх звільнити кабінет, тому що мені потрібно працювати.
Конфлікт розпочався через те, що в Дубенському дитсадку номер 7 7 листопада вимкнули опалення, без пояснень, коли його увімкнуть назад.
До мене дійшов дзвінок від головного інженера тепломережі з повідомленням, що вони вимушені відключити опалення для нашого дитячого садочка. Я здивувалася, запитала, чому. Пояснили, що не укладена угода, і рішення надійшло з обласного газорозподільчого закладу, де вони зобов'язали їх відключити.
І ми вирішили з батьками зібратися, тому що в групі 13 градусів є такі батьки, які просто не мають можливості лишити діток вдома. І ми вирішили звернутися до головного винуватця, до мера міста, в чому проблема.
Пані Юлія розповідає, їх вислухали і пообіцяли, що опалення дадуть, але батьки не припинили хвилюватися.
Ну, слава Богу, опалення діткам включили, але, ну, не знаю, це одні говорять, що це незаконно, воно включене. Гарантій того, що воно буде довго, це опалення теж ніхто не дає.
Котельня, що опалює дитячий садок, перебуває на балансі комунального підприємства «Дубнокомуненергія». Його директор Валерій Гусарук зазначив, що зараз опалення є, але його подають без договору на спеціальних умовах і коштує воно дорожче. А неукладений договір пояснює тим, що не було рішення сесії міської ради. Нібито депутати мали проголосувати за укладення договору із газопостачальною компанією на позачергових сесіях минулого тижня, які так і не відбулися через недостатню кількість депутатів.
11 листопада. Нам від НАК «Нафтогаз» прийшов лист сьогодні на електронку про те, що сталася така ситуація, немає рішення, нас переведено на газопостачання останньої надії. Тобто там оце вам 60 днів, газ дорогий, але, наприклад, там влагодіть, будь ласка, цю свою ситуацію, оплатіть борги чи вирішіть питання. Ну, бо держава теж, вона якби не може лишити без газу. Да, тоді воно якби переключається на цей останній газ надії.
Наталія Іваницька додала, що і директор Дубнокомуненергії, і міський голова знали, що задля укладання договору потрібне рішення сесії, але не подавали відповідний проєкт рішення на розгляд сесії раніше, у вересні чи жовтні.
Такий проект рішення мав готуватись паном Валерієм Гусаруком, як директором КП «Дубнокомуненерго», ну, чи його юристом, там, не знаю, по його вказівці, і податись на сесію.
14 листопада у Дубні повинна відбутися чергова сесія міської ради. На ній повинні вирішити проблему із договором про газопостачання. Наталія Іваницька звернулася із заявою до правоохоронних органів.
Герб Радянського Союзу досі красується на пам'ятнику у селі Мочулки, що у Клеванській громаді. Монумент радянських часів зведений ще у 70-х і досі стоїть без змін. Коли розпочався процес декомунізації, його хотіли знести, але з'ясувалося, що під ним поховання місцевих жителів. Як вирішуватимуть проблему, дивіться далі у матеріалі нашої Анни Авдієвої.
Це вже не просто пам'ятник, це монумент упертості. Він пережив стільки рішень про демонтаж, що, здається, скоро отримає статус довгожителя. Мова йде про пам'ятник радянських часів, який розташований у селі Мочулки у Клеванській громаді Рівненського району. Сьогодні він заріс травою й майже непомітний з дороги. Проте на нього звернула увагу громадська організація «Деколонізація України».
Ми звернулися з листом до керівництва, по-моєму, це була Клеванська та територіальна громада. От вони мають тепер це питання вирішити.
Староста Жобринського старостинського округу Неля Новіцька розповідає, монумент звели ще у 70-х роках минулого століття. За її словами, під ним знаходяться поховання.
Там мирні жителі похоронені і є два, наскільки я розумію, військовослужбовці. Питання актуальне, питання неодноразово розглядалось, вивчалось, стояло питання, можливо, його демонтувати, але ті живі свідки будівництва цього пам'ятника сказали, що зробити це непросто, оскільки там дуже серйозна арматура.
За словами старости, аби провести хоча б мінімальні роботи демонтажу, потрібні кошти. Оскільки Жобринський старостинський округ належить до Клеванської громади, то усі рішення по грошах приймаються там. Голова громади Галина Кидун повідомила, що питання на розгляді. Однак повністю зносити пам'ятник точно не будуть. Максимум демонтують радянську символіку.
Думали, що з ним робити, знести його. По-перше, його зносити, там поховання є. І тому, що його знести повністю не буде зноситися. Ми просто подумаємо, яким чином ми можемо якісь дії вчинити на рахунок от тої символіки, яка там є, і все.
Свою позицію мають і жителі Мочулок. Думки опитаних нами місцевих жителів розділилися. Одні не на камеру кажуть, що їм байдужа майбутня доля цього пам'ятнику. Інші ж вважають, що він частина історії та має бути у селі як пам'ять про загиблих односельчан.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.